Агродрони ми застосовували в дві тисячі двадцять другому році, перед початком війни навіть планували закупівлю п'яти дронів, бо в двадцять першому, коли було дуже складно з використанням оприскувачів, бо майже тиждень чи два там йшли дощі, а треба було вносити, то наймали дрони, прилітали вони, ну, приїжджали хлопці, літали дронами, то працюють ефективно, сподобалось. Краще комбінувати, тому що, маючи велику кількість гектарів, дронами не все можна встигнути обробити. Взагалі дрони, якби треба, от то, що ми робили, це десикацію ми робили соняшнику, бо у нас тоді на той час був неможливий вихід в поле через дощі. І соняшник тоді був під два майже метри ростом. Тому і взяли на Чорноморець такий оприскувач, щоб було кліренс повише. А взагалі-то краще мати все-таки і то, і то.